Дивіться, друзі, ще один прикол. Представляєте собі? Абсолютно верховий динарій. Дивіться, ось що значить глибока ораночка. Так як я і казав, все на, все на поверхні. Іноді навіть не доводиться копати. Клас! Оце да. На що що, но візуально знайти динарія я ще... Ну, я знаходив неодноразово, але сьогодні не розраховував. Подивіться. Точно динарій срібний, видно срібло. Но терти тут я не буду, це сто процентів, бо дуже сухий. Засушений, лежав на поверхні. Так, зараз я збігаю по воду, помию і покажу вам. Поки йшов по воду, дивіться, яка кераміка валяється тут. Дуже гарна кераміка. Ще такий шматочок кремнію прикольний знайшов. Так, ось, власне, і сам динарій. Зараз будемо його мити, дізнаватися, хто там зображений, що за імператор. Так, ну це, це ж треба мені так поперло. Полювання, полювання рухається досить в правильному напрямку сьогодні. Будемо потрішки відмочувати. Сам поп'ю, аж в роті пересохло від, від радості. Бачу портрет жінки. Це схоже на Фаустину, зараз точно вам скажу. Так, це Фаустіна перша. Зараз я ще трішки відмию. Динарій дуже пересохший, лежав на поверхні і, і той ґрунт, що був на ньому, дуже висох. Ну тут патина і сохран такий собі, що я можу дозволити і трішки потерти пальцями. Хоча якщо динарій, динарій в сохрані, якийсь особливо цікавий імператор, навіть не думайте терти нічого. Бо це одразу, одразу знімає як вартість, так і нумізматичну цінність монети. Ну дивіться, ось реверс цього срібного динарія. Ось сам портрет Фаустіни Першої, дружина Антоніна Пія.
Померла бідолаха в тридцять шість років. Антонін Пій після її смерті обожествив її, так сказати. Мали вони четверо дітей, але жениться наказав їй Адріан. Наказав їй жениться з Антоніном Пієм. Вона була якоюсь там родичкою Сабіни. Сабіна – це дружина Адріана. Ось така Фау, Фау один, як я кажу на неї. Сохранчик такий собі, но сам факт, друзі. Верховий динарій, срібний, краса, другий за сьогодні. Така характерна зачіска у цієї Фаустіни. І в чому я більш ніж впевнений, що черняхівські жінки носили також такі зачіски, оскільки навіть в самому Римі були жінки, які наслідували зачіску Фаустіни першої ще декілька поколінь. Представляєте собі? Її любили, поважали і цю зачіску наслідували самі римські жінки. То що вже говорити за черняхівських? Тоді, в період, коли жили ці племена на нашій землі, не було ніяких журналів, мод, інтернету, телебачення. Єдиний доступ, щоб побачити, як живуть інші люди, це були і монети. Тобто по монетах наслідували. Чоловіки носили бороди, жінки носили такі зачіски. Зачіски у римських імператриць були різні, і різні жінки собі наслідували. В цьому я не сумніваюсь. Не знаю. Дійшов до цієї, дійшов до цього висновку самий. Можливо, історики зі мною погодяться, можливо, ні. Хоча бачити, скільки різних прикрас черняхівські жінки загубили, значить, до прикрас вони були патки, як і сучасні жінки, значить, вони були і, значить, вони і любили різні зачіски, як сучасні жінки. Ось такий висновок. Ну що ж, годі базікати. Продовжуємо полювання. Можливо, сьогодні ще буде третій, не знаю. Дуже надіюся. Хоча два це і так круто на сьогоднішній день. Зараз ще помию цього Марка Аврелія, що був першим сьогодні знайдений. Зараз трішки його вмию і покажу Марка помитого.
Ось він. Класний птах такий. Нечастий реверс посмертний. Два динарика є. Полювання успішно триває. Надіюся на третього. То буде взагалі крутяк. Ось вони, голубчики. Всім любителям Риму найщиріші вітання, друзі, привіт! Отже, ви щойно побачили, як з'являється на світ ось ця прекрасна пані Фау один. Вона разом зі своїми колегами в кількості дев'ять штук буде виставлятися на аукціон Віоліті в якості благодійного лоту для збору на дрони. Цей мегалот буде присвячений Дню Незалежності України, з чим я вас вітаю. І давайте почнемо швиденько, коротенький передпродажний огляд. Розпочнемо давайте з цього Адріанчика. Всі монети срібні, вони не чистились, такими і з'явилися на світ після лежання в землі декілька тисяч років. Ось, будь ласка, Адріанчик. Прекрасні монетки. Це у нас Доміціан з роду Флавіїв. Ось так. Деякі в кращому стані, деякі в гіршому. Самі розумієте, час не пошкодував. Цей взагалі Марк Аврелій в розкішній чорній рідній патині. Я думав спочатку, що це лімесний динарій, але це справжнє срібло римське. На реверсі Вікторія. Хороший динарій в рідній патині. От. Ще один красень Марк Аврелій. Ось, будь ласка, дивіться. Файний, файний динарій. Буде поповнення вашої колекції. Так, ось ця сама Фау один, яку ми дивилися, як вона з'являється. Така класна. Ще одна, ще одна Фау. Так, а це в нас Септимій Север. Септимій Север. Маленька така заготовка. Ось, будь ласка.
Імператор Септимій Север. Цього бідолаху час не пожалів. Плугом його черкануло. Молоденький комод в ранзі Цезаря. Має він на реверсі тут таку видиму тріщину. Реверс також був цікавий. Ну, що подієш? Не жаліє його час, техніка руйнує, псує. Ну, що вдалося врятувати, то вдалося. Так само і цього Антоніна Пія. Чуть-чуть надкусив дід Хабар. Но в цілому денарій такий непоганий. Рельєф, як ви бачите, присутній. Антонін Пій. Ось такі денарії будуть виставлятися як благодійний лот. Всіх запрошую до торгів. Підтримайте збір на дрони Сергія Стерненка на священний русоріз, оскільки зараз дуже відповідальний, важливий період війни. Тому закликаю всіх долучатися, донатити, наближати нашу перемогу. Всім пока!